Всім привіт! Який в нас гарний день, сонячний. Понеділок. Поспішаємо в школу. Так, Лисичко? На школу і на роботу. Оце мені не дуже подобається, буде заважати.
Я буду знімати.
Так, отже, я сьогодні працюю всього три з половиною години. Це до того, що я розповідала в останньому відео, що мені, в мене буде насичений день, тридцять три з половиною години, ой, день, тиждень. В суботу працюю, вісім візитів буде. Але ось сьогодні менше. Там четвер, п'ятниця по сім-вісім годин, але сьогодні мало. Два візити всього. Це класно, Лисичко. Я тебе вчасно заберу сьогодні зі школи. Так. І про нашу загальну сімейну організованість. Говорили, балакали. І я сказала, щоб зібра... в неї басейн зараз на дев'яту тридцять. Я їй сказала зібратися, нагадала, але не перевірила, не проконтролювала. Що ж, зараз я швидко поспішаю а, взяти речі і знову привезти в школу, щоб Лія встигла в басейн. Мені, на щастя, на дев'яту двадцять, правда, далеченько туди через переїзд, через трасу. Але, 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 сподіваюся, все встигнути. Тож треба буде ще біля воріт чекати, поки мені відчинять і поки я передам ті речі. Добре, не накручуюсь, збираюсь. Та зараз рівно дев'ята. Ой, готово. Чоловік сьогодні вдома працює, то він мене вже Допоміг, підстрахував. Все зібрав. Там нема чого збирати. Гумова шапочка, окуляри, купальник і полотенце. Отже, басейн знаходиться неподалік, до речі, там, де соціальний магазин. Містечко Рйо, там є критий басейн. І діти-школярі, саме молодша школа і наймолодша школа, Лія ще з трьох років там бувала регулярно. Це восени в них і потім весною в них теж. Десь протягом місяця раз на тиждень вони їздять туди. Ж не в якості відпочити спа-процедура, а в якості навчання. Їх вчать плавати, тренуються, саме щоб всі дітки вміли плавати. До цього моменту пропонують е- навчання саме плаванню з тренером, пропонують раніше, ну, тобто пройти курс, навчитися, а потім вже з класом вони на тренування. Щось тут стояв автобус, можливо, вони вже поїхали, хоча не могли вони просто фізично встигнути вийти і сісти. Батьки стоять, а ні, є автобус. Все окей. Історія про дурну голову продовжується. Все зроблено. Кардіо вправи відпрацьовані на сьогодні. Так, а ще я зовсім не запізнююсь, все вчасно. Окей. Так, на вулиці десять градусів, за прогнозом у нас вісімнадцять має бути, завтра двадцять один. Ну і так, і ближче до суботи у нас буде, ближче до суботи буде вже плюс чотирнадцять. Ну і там наступний тиждень також. А ми наступного тижня, нагадую, у вівторок їдемо в Париж, а там буде ще холодніше. Але, але, все одно буде гарно.
Проїжджаю зараз місце вулицю, де не канадці живуть, і згадала, як мадам про... <laughs> згадала про те, чи пощастило їм з погодою. Насправді мало пощастити, бо до дванадцятої вже дощі... дощик пере... припинився, і навіть там сонечко час від часу виходило, тож вони мали гарний час провести. А згадала просто, як вона мені дякувала, дякувала за допомогу, за все. Каже, тепер я спокійніше буду спати, спокійно буду спати, щоб в мене все готове, і буду відпочилішою завтра почуватися. Каже, тому я вас і, по, і запросила, і попросила, щоб ви мене, мені з цим допомогли, щоб я не була, не втомилась, не перевтомилась.
Tant pis, bonne déclaration assureur. Vous avez juste à signer. Parce qu'on vous offre un whisky et café, vous voyez pas le temps passer. Et jusqu'au quatorze novembre, repartez avec un gonfleur de pneus Australe pour gonfler les pneus rapidement.
Так, і вуаля. Закінчила дві годинки. Мене не чекали, точніше, вони зазвичай на восьму ранку приїжджають, на дев'яту двадцять їх не попередили. Ніхто не буде, ні, ні о котрій годині, тож вони вже не надіялись, почали самі прибирати. А в мене наступна активність. Зараз я їду до будинку, додому, відводжу Миколая на вокзал. Справа в тому, що йому і так на другий урок в Тулузу в понеділок щораз, а тут ще відмінили там тригодинний, здається, урок технологій, якісь там. Ось, і в нього взагалі урок на чотирнадцяту, але так як потяга підходящого немає, є там у першій годині, але тоді він там, ну, дуже великий ризик, що він не встигне на урок вчасно. Тож, а попередній, ну, в день потяги не ходять кожні півгодини, тож в день перед цим на одинадцяту сорок чотири, ну, більш ніж на годину різниця. Але гарна новина, що він має встигнути в їдальні пообідати, враховуючи, що ми все одно оплачуємо обіди, там відсутність не впливає. Тобто, ну, не можна там, ну, <clears throat> якщо ти не прийшов в цей день, все одно на тебе приготували, все одно мусите оплатити. Тож таке, ну там, я десь, здається, п'ять євро коштує його обід, менше з тим.
А, буде такий в нього профіт. І плюс приїде вчасно на урок, не спізниться. Це означає, так як зараз одинадцята сімнадцять, потяг одинадцята сорок чотири, я на п'ять хвилин буквально додому забігаю, хоча Миколай вже має бути готовий. І потім я їду на спорт. Так, заплановано, бо наступна, наступна візит в мене о чотирнадцятій тридцять. Там на півтори годинки до мадам, з якою ми в парк їздимо погуляти. Сьогодні гарна погода, можливо, якщо вона добре почуватиметься, ми з нею знову погуляємо. Подивимось. І головне мені встигнути потім в школу за Лією вчасно. Ось такий план. Тож, в мене десь дві з половиною години на, ну, мій власний час. І на спортзал, і потім повернусь пообідаю. Так, за мною колега їде, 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 їде на мопеді, на скутері та, що переміщується. Ось. Вона живе там далі. До потяга двадцять хвилин. Мув, мув, мув. Чотири хвилини до потяга. Біжить. Ага, все, там вже шлагбаум опустився. Я встигла проїхати. Значить, потяг є. Все вчасно. А, забула розповісти, коробку вам там знімала з маленькими черепашками. І це я Лії розповідала, що в мадам там, не знаю, де вони їх взяли, але ось вивелося троє черепа... черепашок малесеньких. І вона їх навіть там лаком для нігтів позначила різним кольором, щоб знати, де яка. Я Лії це переповідала, що вона ось так в коробці, що вони живуть, і все, і Лія мене попросила. Ну, точніше, я їй кажу, що зможу її сфотографувати, якщо їй цікаво. І вона мене потім, пройшов тиждень, і вона мене запитує. Ти вже там була в тієї мадам? Бабусі, вона каже, на моїх бенефіціарок бабусі.
Тож я і не була кілька тижнів, а сьогодні ось була нагода, то я зафільмувала, ну і вам показала. Ілії покажу той шматочок відео з черепашками, вони підростають вже. Якщо вірити Google позначкам, то зараз, ну зараз у французів обід буде о дванадцятій, зараз без десяти дванадцята. І є інформація в Гуглі, що не завантажений час, майже так само, як і вранці має бути. Ну, подивимось, зараз перевіримо ще. Але в будні дні це для мене буде такий оптимальний варіант, саме о дванадцятій, якщо буде можливість, то заїжджати саме в цей час. Я трохи перекусила, дотримуюсь правил дієти, тож йду, сповнена енергією очікувань. Так, ну що, відпрацювала я на сьогодні. Повертаюсь додому, рівно півтори години в мене на всю цю активність пішло. Почуваюсь чудово. І попереду ще півдня. Бачу, що багато людей на обідню перерву саме приїжджає. Ну, як багато? Одночасно десь до десяти людей займаються, в тому числі <laughs> була одна з працівниць школи. Ну, вона, наскільки я знаю, в неї посада помічниця вчителя. Та доволі часто її зустрічаю, ну і привіталися в залі, але вони з подругою, судячи з усього, вони перший там або другий, перші рази якісь приходять, бо ходять, вивчають тренажери, теж там по кілька разів роблять якісь вправи і переходять на інше місце. Ходять, розглядають. Але ось теж вони раніше за мене почали збиратися. Пізніше прийшли, раніше за мене почали збиратись. Тож роблю висновок, що точно прив'язані до обіду в школі. Е, в школі обід з дванадцятої до без п'ятнадцяти друга, але в цей час, ну, вчителі і весь персонал вчительський, вони мають свій повноцінний обід. Дітьми займаються аніматори з такої організації ем джі сі, ті, що організовують групу подовженого дня. Ж вони перебирають на себе функцію доглядальників, ну, а вчителі і в ресторани ходять, обідають на обід, десь якісь свої справи вирішують, ну, наскільки можливо, бо все переважно зачиняється в цей час. Якісь установи, супермаркети працюють, на обід не зачиняються, але, наприклад, навіть аптека зачинена з дванадцятої тридцять, здається, до другої.
І, ну, мерія так само. Все. Якісь адміністративні питання не вирішиш в обідню перерву. А ось в спортзал сходити, чом би і ні. Так, у мене п'ятдесят хвилин ще обід. Все, біжу на роботу, пообідала. Бонжур! Ситуація наступна. Мадам поїхала на, до лікаря, рандеву в містечко Сан-Сюльпіс, це за тридцять кілометрів звідси. І, ну, тобто, на пів, їй на четверту, а я мала працювати до четвертої. Тож вони зараз пів на четверту, вони з сином виїжджають. Але що характерно, ну, тобто мене раніше відпустили на півгодини, і, відповідно, ми з нею не поїхали через це е, гуляти, хоч і погода гарна. Але син сказав, що він попереджав в офісі ще два тижні тому, і щоб скоротили. І виходить так, що мені скоротили, не з тої сторони скоротили, я в неї з другої до четвертої, дві години. Але сьогодні я приїхала, згідно мого планеру, на другу тридцять до четвертої. Ну, тобто прибрали півгодинки, але не з того краю, з якого треба. Таке. А у мене тепер є трошки часу а, до, до школи, щоб Лію забирати о четвертій.
Все добре?
Так.
Отже, таким влог вийшов за понеділок. Дякую вам за те, що дивитесь його. Хотіла ще відрефлексувати. Вчора вийшло відео з відповідями на запитання, і там я відповіла на те, на питання про допомогу від дітей, які обов'язки вони вдома мають, чи вони можуть бути, взяти, перебрати на себе частину домашніх обов'язків побутових. Тож сказала, як є. <laughs> Зрозуміли по-своєму, мабуть, кожен мої слова. Що я хотіла додати? Там мені дають пораду, я знаю, вірю, що від щирого серця, щоб допомогти, але хочу сказати так, я багато чого пробувала впроваджувати і розділяти, як мені рекомендують, розділяти обов'язки, частину обов'язків, робити по днях, по режимах. Насправді діти, ось що я хотіла додати, в дітей є обов'язки, особливо в трьох старших є такі постійні е, обов'язки, як то там, посуд, сміття, за, за курями нашими доглядати і так далі. В кожного з них є, в Григорія вже теж там намічаються, є в нас, ну, в Лії немає, можливо, постійних, але ми їх долучаємо все одно. Це, можливо, я не так висловила, що ви уявили, могли собі уявити, начебто діти зовсім ні до чого не здатні, нічим вдома не переймаються, не роблять. Я відповідала саме на коментар, бо там було про приготування їжі, про ось такі прибрання на власній ініціативі, скажімо так. От сказала, що цього немає, що про це треба просити окремо, давати якісь інструкції, наполягати. Ось так я казала, що ще ось з дорослої такої відповідальної поведінки, на жаль, <laughs> можливо, можливо, немає так, як мені б хотілося, але намовляти на своїх дітей я теж не хотіла б, зрозуміти мене правильно. Діти, діти мені, діти не мені допомагають, діти беруть на себе обов'язки, просто не в тому об'ємі, в якому мені б мріялося і хотілося вже скільки років у мене багато дітей, хотілося б, щоб вони дорослішали і більше вмикалися, включалися в наше сімейне життя. Але над цим працюємо. Саме про це я казала, що це, це моя не те, що вада, не те, що недогляд, і не те, що провина, але відповідальність. Ось то, точно це моя відповідальність. Про це я сказала, що ось моє перебування, в тому числі довгому в декреті, коли я все На себе брала, і мені дуже, і мені подобалося дбати про своїх маленьких дітей, про свою родину. Тож не було питань. А зараз, коли діти вже виросли і ось цей момент пропустили, пропустила я, коли треба з маличку насправді ось ці речі впроваджувати, більше і більше перекладати обов'язків з маличку, але а, підліткам, я думаю, ті, хто виховували дітей, були, можливо, в моїй ситуації, зрозумієте, що коли діти вже виростають, пояснити і зробити для них таку звичку складніше стає, ну, як і для дорослих. Так само, як для дорослих. Впроваджувати нові звички корисні – це завжди складно. Тож це процес, над цим і працюю. Такий в мене відступ окремий. І ще мені давали поради, точніше зауважили, що я неправильно роблю вправи, роблю якісь помилки. Не сказали, які точно, але помилки при виконанні вправ на тренажерах. Я насправді вивчаю цю інформацію. Перед тим, як займатися теж цим цікавилась, спостерігала. Можливо, не все в мене ідеально виходить. Я все ж таки маю надію, що з досвідом буде покращуватись моя техніка виконання. Зважайте, зважте, будь ласка, на це. А також я за нагоди, за можливості запитую в тренера, в чергового, чи, чи ось так я треба робити. Насправді <clears throat> є більшість тренажерів, які там цілком зрозумілі, там зафіксоване і тіло, і положення, а є такі, в яких все ж таки без нагляду складно, мабуть, зі сторони самим оцінити, точніше, самому, саму себе важко оцінити. Тож справді потрібно ставитись до цього серйозно, і я ставлюся серйозно, знаю, що можна і травмуватися, якщо неправильно щось робити. Тож дякую вам все одно за пересторогу, що переймаєтесь за мене і рекомендації мені додаєте. Мені дуже приємно і дуже важливо, що ви ось так небайдуже ставитесь до моїх розповідей про наше життя. Все, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Майте гарний день. У мене він теж буде насичений і продуктивний, я сподіваюся. Про це ви дізнаєтесь вже в наступній серії. А поки що всього вам найкращого, бережіть себе, все обов'язково буде добре. Бувайте!